Доброго ранку. Пропонуємо розпочати робочий день з інформаційного випуску. Новий рік, нова форма роботи. Спільну прес-конференцію провели головний міліціонер та прокурор Закарпатської області. На Закарпатті новий начальник МНС. Ним став Антон Зелінський. Наслідки снігових заметів. За кілька днів на закарпатські дороги витратили 200 тонн солі. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. З нового року нова форма роботи. Вперше в історії правоохоронних органів головні області, прокурор і міліціонер провели спільну прес-конференцію, під час якої керівники повідомили, що перевірятимуть журналістські посвідчення. Причиною тому стала різдвяна стрілянина на Березнянщині, адже застосована там зброя була видана на фіктивні журналістські посвідчення.
Головні правоохоронці області звітували разом, пояснюючи, ноу-хау застосували, аби підтвердити, підвідомчі їм служби працюють пліч-опліч. Наприкінці попереднього року Генеральна прокуратура України на підсумковій колегії визначилася, що буде першочерговим у 2012-му. Поруч з п'ятіркою попередніх пріоритетів, як от дотримання конституційних прав громадян, особливо утримуваних під вартою, протидія корупції, дотримання бюджетного законодавства, а також законів про оплату праці та пенсійне забезпечення, Закарпатська прокуратура перейматиметься головними подіями країни.
Ув'язнення осіб, які засуджені, значить, будуть на першочерговому контролі органів прокуратури. Друге питання, яке буде визначено пріоритетом у цьому році, це дотримання законодавства при проведенні Євро-2012. Значить, це починаючи від інфраструктури і закінчуючи дотриманням прав іноземців при перетині державного кордону, при перебуванні на території України. І третє питання, це, звичайно, ми знаємо, що поточний рік – це рік виборів до Верховної Ради, тому у дотримання законодавства в межах компетенції органів прокуратури в частині дотримання закону України про вибори народних депутатів України, а також конституційних прав громадян при вільному волевиявленні.
А от міліція звітувала за минулий рік, і хоча почали з недоліків у роботі, зрештою Віктор Русин підсумував – 2011-й завершився з хорошим результатом. Дещо похвалилися розкриттям усіх резонансних справ, за винятком убивства у Великому Березному. Кілька запитань обласні колеги мають і до районних. Утім, на цьому не слід спекулювати, наголосив правоохоронець.
Останні 2 роки, коли я прийшов начальником МВС, ніхто ніяких відношень з цією групіровкою не мав. І не можна було сказати, що ця групіровка, вона наводила там жахи. Там просто, скажімо так, 3-4 групи впливу в Березнянському районі, які між собою спонтанно вирішили таким чином питання.
Євро-2012 на контролі в обох відомств. Міліціонери відрядять до Львова 200 закарпатських правоохоронців. Забезпечать і достатньо даїшників. Також організують цілодобові пости.
Забезпечити, починаючи від Чопа, закінчуючи перевалом в Закарпатській області, палатки, вони будуть розташовані кожні, ну, скажімо так, 30 кілометрів, якщо враховувати і пости ДАІ, для того, де будуть знаходитися працівники міліції, які володіють іноземною мовою, в першу чергу це англійською мовою, і будуть надавати цілодобову допомогу іноземним громадянам, які будуть звертатися за допомогою чи за роз'ясненням.
Опісля різдвяної стрілянини в Ужгородському кафе обласні правоохоронці ініціюють перевірку осіб, що зареєстрували гумову зброю, надавши журналістські посвідчення. Також особливо уважно вивчатимуть усі бюджетні програми, що діють в області. Так сподіваються відучити чиновників розкрадати державну казну.
Антона Зелінського призначено виконуючим обов'язки начальника територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Відповідний наказ оприлюднило МНС України. Згідно з наказом капітана служби цивільного захисту Мирослава Щербея, начальника управління МНС України в Закарпатській області, звільнено з займаної посади та зараховано у розпорядження міністра надзвичайних ситуацій України. До цього часу Антон Зелінський обіймав посаду першого заступника начальника управління МНС України в Закарпатській області. Упродовж останніх кількох днів для доріг Закарпаття використали 200 тонн солі та 1040 тонн протиожеледної суміші. Витрати на паливно-мастильні матеріали склали понад 250 тисяч гривень. Про це начальник служби автомобільних доріг Василь Маркович повідомив під час селекторної наради в Закарпатській облдержадміністрації. За його словами, нині в області жодна сільрада не уклала договір з шляховиками. Кошти на паливно-мастильні матеріали на сьогоднішній день виділяють тільки сільради Ужгородського, Рахівського та Великоберезнянського районів. А керівництво Ужгородської дорожньо-експлуатаційної дільниці не своєчасно відреагувало на складні погодні умови. До прибирання снігу приступили тільки після втручання працівників Державтоінспекції. У цій ситуації довелося везти сіль з Мукачева. Місячної норми, яка була в райавтодорі, не вистачило, її треба було вдвічі більше. Запаси солі наразі поновлюються. Такої ситуації в районі більше не повториться, запевнив директор Закарпатського облавтодору Михайло Попович.
А далі йтиметься про таке. Як можна збільшити державну допомогу на дітей до 3 років, розповіли фахівці, обґрунтовуючи законами. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. Закарпатські угорці відзначили День угорської культури виставкою. Уряд країни вже протягом 6 років здійснює одноразові виплати при народженні дитини. Вона складає при народженні першої дитини близько 30 тисяч гривень, а при народженні 3 і більше дітей ця сума збільшується в 3 рази. Оскільки населення України стрімко зменшується, держава таким чином стимулює родини до збільшення кількості дітей. А проте наприкінці минулого року до Верховної Ради внесено законопроект, згідно з яким одноразову допомогу отримуватимуть лише соціально незахищені верстви населення.
Людмила в свої 34 роки народила 10-ту дитину.
Я мало беру на дітей. То достатньо є, то діти в школу ходять, бо удівати треба, їсти треба, убути треба.
Деякі сім'ї з невеликими статками мають добре випробуваний спосіб наповнення сімейної казни. Коли закінчуються гроші, вкотре народжують. Найбільша проблема, що такі мами найчастіше не дотримуються здорового способу життя. Відповідно, це впливає на здоров'я малят.
Серед таких жінок трапляються ті, що не дуже зацікавлені в самій дитині, а більше зацікавлені у матеріальній допомозі. І що проблема, що серед цих жінок дуже багато таких, що перехворіли і хронічно хворі. І однозначно, якщо жінка хвора, має екстрагенітальну патологію, то народити живу, здорову, безпроблемну дитину не завжди їй вдається. Потім з такими дітьми мають проблеми і педіатри. І, на жаль, є такі сім'ї, в яких не дивляться за здоров'ям дітей, і ця проблема потім лягає на державу.
Заможніші подружжя до розширення сім'ї ставляться більш відповідально. Не народжують більше одного-двох дітей, оскільки матеріальну допомогу отримують лише протягом 3 років.
Ей, я хоч 100, хоч 100 тисяч. Не, не треба, не треба. А що пак з ними робити?
Одноразову допомогу при народженні дитини сім'ї отримують з 2005 року. Уряд країни таким чином сподівається стимулювати батьків до збільшення кількості дітей. За останні 20 років населення країни скоротилося на 7 мільйонів, в чому відіграла роль, зокрема, низька народжуваність. Демографічні показники народжуваності коливаються, тому не можна однозначно стверджувати, що збільшення допомоги при народженні дитини стимулює українців створювати багатодітні родини. У 2009-му в країні народилося 450 тисяч, а в 2010-му на 15 тисяч менше малят. В минулому році з усіх областей країни тільки на Закарпатті покращились показники народжуваності.
То есть Закарпатье – это единственный регион по вот прошлому году, По 2010 году, где существует такой стабильный прирост населения, у нас рождается около 18 тысяч. Закарпатье более патриархальный регион, где шопинги не в такой моде, как там в центральной Украине. Поэтому рождаемость в Закарпатье самая высокая в Украине, и выше всего она в горных районах Закарпатья. Там, где у женщин самая низкая занятость, там, где мало супермаркетов, там, где рассчитывать на какую-то карьеру женщинам не приходится.
Наприкінці минулого року до Верховної Ради внесено законопроект, згідно з яким дещо змінено порядок виплати одноразової допомоги. Для отримання такої виплати, відповідно до проекту, необхідно буде надати довідку про склад сім'ї, а також довідку про доходи кожного члена родини. Таким чином, забезпечені громадяни не отримуватимуть згаданої допомоги.
А молоді мами, які перебувають у декретній відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, повинні отримувати не по 130 гривень на місяць, як це здебільшого відбувається зараз, а набагато більше. Саме так, посилаючись на конкретні закони, стверджують фахівці. Хто саме має право на збільшення соціальних виплат і як цього досягти, у коментарі випуску.
Для мам, які працювали перед відпусткою, поширюється дія закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І для них ця допомога має становити 1073 гривні. Зокрема, в 43 статті цього закону зазначено, що допомога по догляду за дитиною має становити не менше прожиткового мінімуму. На даний момент це 1073 гривні. І саме посилаючись на цю статтю, людина може звернутися до суду і отримати недоплачені суми. Щодо незастрахованих матерів, тобто тих, які не працювали перед відпусткою по догляду за дитиною, вони також можуть отримати незаконно відібрані кошти, однак в меншому розмірі, в розмірі 893 гривень, оскільки в статті 15 закону про відповідного нормативно-правового акту було зазначено, що ця допомога має бути в розмірах прожиткового мінімуму для дітей до 6 років. Тож будь-яка молода мама, як та, яка працювала до того, як народила дитину, як та, яка не працювала, може звернутися до суду. Для цього потрібно спочатку оформити заяву в управління праці та соціального захисту населення з проханням про перерахунок. Через 2 тижні прийде відповідь з відмовою, але ця відповідь буде йти доказом до суду про те, що людині не доплачують ці кошти. Відповідно, готується позовна заява згідно вимог чинного процесуального законодавства.
І до цієї заяви докладаються необхідні документи, вона подається до суду. В 99% випадків суд присуджує на користь молодих мам.
Бібліотекарі будуть приносити книжки додому, але тільки тим, хто цього справді потребує. Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка з початку цього року запровадила нову послугу. Відділ художньої літератури закладу пропонує бібліотечне обслуговування вдома інвалідам та самотнім людям старшого віку, які через важкий стан здоров'я не можуть особисто відвідати бібліотеку, але хотіли б скористатися її книгами, повідомили у бібліотеці. Ця послуга є безкоштовною, обслуговують самі бібліотекарі з художнього відділу, а їм надходить запит. Замовник повинен назвати автора, твір і власну адресу. Опісля працівник бібліотеки несе замовлену книжку користувачу з особливими потребами безпосередньо додому. За словами працівників обласної бібліотеки, поки що цією послугою ніхто не скористався, адже вона діє тільки від початку цього року. Проте повинна стати популярною. Охочі можуть зателефонувати за номером в Ужгороді, який зараз бачите на екрані. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку «Карпатіка Арт Експо». Таким чином, закарпатські угорці відзначили День угорської культури. Виставка об'єднує роботи митців творчої групи імені Міхая Мункачі. Це представники різних районів Закарпаття. На урочистий вечір, організований Товариством угорської інтелігенції Закарпаття та Центром підтримки угорської культури, завітали консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Дениш Балох, заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Качур, начальник управління культури Закарпатської ОДА Юрій Глеба, начальник відділу у справах національності Закарпатської ОДА Юрій Гузинець, а також відомі художники, представники творчої інтелігенції, поціновувачі образотворчого мистецтва та шанувальники закарпатських авторів.
Кожного року у 20-х числах січня Товариство угорської інтелігенції, Центр підтримки угорської культури Закарпаття проводить Дні угорської культури. Це в основному і конференції, і виставки. Також у школах проводимо конкурси декламування гімну, угорського гімну. Сьогодні тут у Музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку нашої творчої групи імені Мігая Мункачі. Представлені роботи 26 митців, 89 робіт. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і кераміка. Також кожного року ми спостерігаємо за роботою Людей, які проводять свою діяльність у культурі, у мистецтві, у музиці. І кожного року на День угорської культури ми дякуємо їм або нагороди і грамоти вручаємо за їхню роботу, за їхню плідну працю.
І серед спортивних федерацій області, які здійснюють плідну роботу, виділяється Федерація мотоспорту Закарпаття. Саме про неї наш наступний сюжет.
За рівнем організації діяльність Федерації мотоспорту Закарпаття по праву вважається провідною в краї. Це засвідчили й підсумки 2011 року.
Ну, в цьому році, як ніколи, наші спортсмени досягли дуже гарних результатів. Можна сказати, вони повторили минулий рік, тому що 17 призерів і чемпіонів по нашим видам спорту. 4 команди стали призерами, і Закарпатська область стала в цілому Кубок України виграла. Тобто це є дуже гарний показник для того, щоб було надбання і натхнення на другий рік, на цей 12-й рік працювати.
У кубках і чемпіонатах України закарпатці в останні роки серед лідерів як в особистому, так і в командному заліках. Тому на спортивному вечорі, який обласна федерація мотоспорту влаштувала для своїх спортсменів, тренерів, організаторів, вистачало кого і чим нагороджувати. Але спочатку хвилиною мовчання вшанували попереднього очільника, багаторічного керівника організації Стефана Газуду. Він відійшов у вічність саме минулого року. Це була чи не єдина сумна подія в житті обласного мотоспорту 2011 року. Урешті все складалося якнайкраще. Не випадково переможців і призерів всеукраїнських стартів вистачало в різних видах змагань і класах мотоциклів. Серед нагороджених і три новоспечені майстри спорту – це Юрій Цьока, Максим Марченко та Михайло Шманьо. Першого з них визнали і кращим мотоспортсменом краю. Сезон для Юрія виявився справді вдалим і пам'ятним.
Ну, цей сезон ми багато тренувалися з Андрієм Ключовушем, він був моїм тренером. Я так зараз, я їздив за Solo Yamaha Team, яка дуже нам допомогла в спонсорському плані. Вони там з мотоциклами, запчастями, всім нам дуже допомагали. Ну, в принципі, ми дуже добре від'їздили. По очках у мене вийшло перше місце.
Нагороди на імпровізованому святі загалом отримали кращі спортсмени, команди, організатори, судді змагань. У цій когорті і представниці прекрасної статі, зокрема Лариса Гебеш та юна Корнелія Перець. Це доводить, що мотоспорт перестав бути суто чоловічим видом спорту. Задоволені роботою обласної федерації мотоспорту і в управлінні в справах молоді і спорту облдержадміністрації.
Федерація має належну підтримку з боку влади. Значить, за вказівкою губернатора, значить, Олександра Олександровича Ледиди, значить, не залишається поза увагою цей вид спорту. Як від діток, так і до дорослих, до професіоналів і аматорів.
Є сподівання, що кращі набутки буде примножено, адже Федерація мотоспорту області зарекомендувала себе як справжня родина однодумців. Крім того, вона має вагомий досвід і традиції в підготовці гонщиків високого класу та проведенні змагань. Отже, нові перемоги неодмінно прийдуть.
І насамкінець ми нагадаємо вам про події сьогоднішнього дня.
Новий рік – нова форма роботи. Спільну прес-конференцію провели головний міліціонер та прокурор Закарпатської області. На Закарпатті новий начальник МНС. Ним став Антон Зелінський. Наслідки снігових заметів. За кілька днів на закарпатські дороги витратили 200 тонн солі. Обласна бібліотека запровадила нову послугу – доставку книг. Як можна збільшити державну допомогу на дітей до 3 років, розповіли фахівці, обґрунтовуючи законами. Закарпатські угорці відзначили День угорської культури виставкою. Наразі це все. Інформаційну середу підсумуємо вже 19-й. Гарного дня. Побачимося.